Друзі, доброго ранку. Бонжур з Франції. У нас сьогодні буде рибалочка Франція, будемо трошки пробувати ловити такий ставочок. Не дуже величенький, називається Тєргартен, якось так. Я французьку не знаю, так що може неправильно якось скажу, але приблизно так. Народу небагато, щось приїхали зранку, це година зараз 7. Вже в 4 ми не встаємо, <laughs> годин в 7 приїхали. Температура градусів 12-13. Людей нема, одна машина тільки стояла, хлопці приїхали також з України. Невеликий ставок, тут в довжину, мабуть, може з кілометр туди трошки далі він туди уходить, і там далі в річечку маленьку переходить. Ми будемо стояти десь приблизно отам. Минулого року я тут був один раз, то зловили небагато, трошки там пару карасів, пару там плотвичок якихось. А хлопці тільки що сказали, що тут і короп є. В общем, попробуємо. Будемо пробувати. Все, прийшов до нас, на наше місце. Тут я з товаришем, лепший друг Любомир. <laughs> Будемо сьогодні вдвох з ним ловити. В общем, зараз порозкладаємося, позамішуємо прикормочку, позакидаємо, будемо все розповідати.
Да. Я не знаю. Вот Рома, видишь, вот Рома. Он занимается девушкой. О, вот.
Прикормка у нас на білу рибу, на плотвичку, на ляща, на карася, така темненька і така сама, в принципі, приблизно така сама на коропа, тільки світленька.
Поехали.
Хорош, нормально. Все.
Теперь вот Так, теперь надо.
А за щоку?
А, вот так вот, наверное, да?
И большая, кстати.
Ну, в Україні зараз повним ходом нерест уже фігачить на плотву. Може ж риба і тут якась похожа на може. Трошки розкажу за цей ставочок. Це в Франції, в принципі, всі ставки платні. Тут нема такого, як там в Україні, що їдеш десь, ага, побачив якийсь ставочок чи річечку, чи якесь гарне місце і став собі і ловиш. Тут нема такого взагалі. Тут всі ставки комусь належать, і по-любому, не спитаючи нікого, ловити не можна. Ну, оцей ставочок тут коштує за добу 10 євро. На вході платиш 10 євро, до нас далі підійде ну, людина, яка, ну, завідує цим ставочком, і вона дасть нам квиточок, там, може, трошки далі покажу, як це буде виглядати. Скоріше за все, що він буде балакати на французькій, ну, може трошки, ну, коротше, якось витягнемо <laughs> з нашої німецької. О, так що кожен ставок тут коштує невеличкі гроші. Ну, 10 євро це по українським міркам не так і багато. От. А рибалка в Германії то стоїть, ну, коштує набагато дорожче. Воно чимось схоже на те, як в Україні зробити ліцензію на мисливця. Так само в Германії є, ну, так називаємо Angelschein, або як він правильно? Angelschein, да? Angelschein. Приблизно коштує десь 300-400 євро і місяць навчання, плюс там практичний день. Ну, доволі складно, тим більше зараз це трошки складнувато. Але в майбутньому туди можна буде зробити. 300-400 євро і в тебе є права на рибалку. І рибачити можна там, в принципі, де хочеш. А в Франції трошки простіше. Тут 10-15 євро платиш і можна теж на кожному ставочку ставати, платити і ловити. Хоч не рибу прикормим, та качок. <laughs> Все, накормив. Хоч когось покормив.
И что? Николай, и что? И что ты ловит?
Возьми подсак.
Сейчас поможешь. Подсак опускай в воду. Аж пока я в него не заведу рыбу.
Я понял. Учи. Учи ученого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не-не, убирай, убери. Не-не-не-не-не-не.
Да сука, ох.
Я сам заведу.
Да, хорошо, я держу. Я сейчас это ну. Ты козел.
Не поднимай, просто тащи. Тащи, тащи, тащи.
А
Все, все, все.
ты говорил, что нет. А?
Я заметил эту рыбу еще оттуда, как она у тебя клевала здесь.
В смысле? Да? А что ты не сказала?
На.
Она сильно ворошилась?
Да.
А что ты, кабанчик? Ты что, беременный? Беременный.
Короп хороший.
А ты снимал?
Да. Все, цепляется твой.
А, ты гляди, какой кабанчик. Так, а что это? Ну давай это, наверное. Давай потом распутаю.
На опарыша. Все просто взял на опарыша.
Давай.
Бачок. Ай, хорошо. Ну, двушечка. Тут двушечка есть. А ну возьми так, бочком.
Сейчас. Слышишь, ты, может, подцепишься.
Кіло два, да. Да должно бути. Давай фотку зроблю тобі. Я оттуда ще побачив, як заходив сюди.
А оно дергало, да?
Да. На леску аж.
Ну он же сами горбатенький, немецкий, с горбом.
По-німецьки це французький.
<laughs> А, французский. Ну, все уже.
Бач, довго-довго подождала, подождала, зато клюнув, дернув, як хорошо.
Так.
Ну круто, все. Французький короп є. Перший французький короп. <laughs>
Ну, он же я возьму сделаю дома и третий. Ну, поплавочка сработает еще.
Давай туда.
Я
Иди, подожди. Не-не, стой, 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 убирай, убирай, убирай.
Не-не-не, я убрал.
Потягиваю еще.
Вижу.
Ага, я говорил поплавочка закидывать сюда, а?
Хорош. <laughs>
А? Говорил?
Вот это уже пятерочка.
Это больше. Говорил?
Ты смотри.
А я тебе что говорил?
И тоже с тризеркальникой.
Да.
Подожди, дай я поразглядаю его.
На поплавочку, видишь, я тебе говорил, что тут это. Прикормили причем.
Хорош, на опарыша. На поплавок, на опарыша.
Давай.
Капец, капец.
Да. Сейчас он вес.
Нормально, нормально, нормально.
Что говорил?
Це п'ятерка точно є, точно.
5 килограмм?
5 кілограм точно є.
Ой, ё. Так то. На камне.
Ти знаєш, непогане місце, да, наче? <laughs> Давай трошки ще посидимо. Чуть-чуть треба ще, я думаю, посидіти. Бо, може, мало ли ще якийсь один десь клюне.
Я думаю, может тоже поплавочку зарядить, еще маленький.
Я, чесно кажучи, думав, що моя удочка не витягне такого коропа.
Что-что?
Я на цю поплавочну удочку на свою, я п'ятерку, по-моєму, ні разу не доставав. Вообще ні разу в житті не доставав.
Угу.
І на опариша.
На опарыша.
Так що, друзі, короп на опариша клює.
Это на опарыша.
Скільки ловив, я коропа ні разу на опариша не ловив. То попапи якісь, то...
Ай, бля.
А тут, бачите, французький короп на опариша клює. Так, друзі, все, будемо заканчувати. Перебачили прекрасне місце, прекрасна погодка. То, що надо. Зараз покажемо, що там зловили. Пару коробців таких гарненьких, хороших, зеркальних взяли. Зараз. Ну, цей 1,5-2. Ну, а цей, звісно, да. Ось. Гарненький. Все, друзі, всім всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.